Вітаю вас, мої рідненькі хлопчики і дівчатка. Тебе вітаю, ненько Україна. Нескорена, люба наша ненько. Сьогодні понеділок. А що це в мене ще досі календар не перекинутий, ще субота стоїть? Ану, давайте. Ось вам неділя. Ось вам понеділок. 2 жовтня. 2 жовтня вже понеділок. Так. Погода, ви знаєте, уночі було плюс 4, а як я пішла, пішла я в 9 на бус, то було плюс 14. Зараз, бачите, хороша погода, сонечко, тихо, вітра немає, листячко летить з дерев, десь жовті, десь зелені. Ото так, краса. Де я була сьогодні? Сьогодні ж понеділок і в четвер я ходжу от у центрі там до церкви за продуктами. І покажу, що я взяла. Не було такого там ні м'ясного, нічого того не було. Ось я що там узяла. Це мій виноград, я ще не доїла. От. Взяла ось картоплі собі, такий пакетик наклала. Це малинка, взяла малинки собі, 4 помадора. Винограда білого не було, такий взяла. Нічого, я й такий люблю. Два огірка, два опять тих кріпу. І отакий віллі. Віллі. До першого, до вчорашнього. Нічого, я його з'їм сьогодні на вечір. От. Оце те, що взяла. А тоді сіла, там походила трошечки, нічого ніде не бачила. У середу почнуться Huvudpäivä в Стокмані, тоді щось буде цікаве, тоді вам буду знімати. А тоді пішла у той, сіла на бус на дев'ятку, поїхала у Сіті Маркет. У Сіті Маркеті у нас там почалися, ну так називається, європайва. День, коли все по євро. Ну, не все ж, звісно, не все. Там і по єврику є, і по 2, і по 3, і по 4, і по 5. Ну, коротше, по єврику взяла собі отакі 4 яблучка. Це італійські яблучка такі, вони дуже такі соковиті. По єврику взяла оці груші конференцію, тільки недавно вам казала, що так я їх люблю, а їх не було. У продажі були 2,49, сьогодні вони по євро. І трошки сливок. Що так сливок мало взяла, навіть не знаю. Я дуже люблю ці сливки. Оце все там десь на 2,65 чи 67, оце таку кучу набрала. Фруктонези. Ну, думаю, ну і хорошо, яблука будуть лежати, і груші будуть лежати, сливи бистренько поїм.
Оцей виноград поїм, малинку. От, опять собі з картоплі зроблю щось таке. Ну, шо таке? То я пюрешку робила, пюрешку. А тепер, може, таке або в духовку, ну, в духовку ж пользительней, або пожарить, люблю жарену, але ні, зроблю в духовку, вона пользительней. Ну і там ото ж кави випила, і взяла он собі три чайка. Таких я вже багато собі там набрала. Кажуть, та беріть, беріть, вони там будуть переїжджати. Ну, ще у цьому місяці, а коли, у який день, ще не казали. Так що треба буде там оце все порозбирати. Тоді воно, звісно, мені набагато далі їхати. Ну нічого, я буду їздити. Там великий сіті-маркет. Зараз оце вони продукти, оці всі, це вони беруть із Лідла продукти. Із Лідла. А тоді там великий сіті-маркет. Я думаю, що вони будуть брати з того сіті-маркета продукти, а це набагато більше продуктів буде. Я думаю, там і м'ясне буде, і риба, і всяке таке різне. Ну, подивимося, не будемо загадувати. Я вам кажу, велика подяка і за те, що оце дають. Велика подяка. Я дуже задоволена. Картоплі купити треба, і оце все купити, і огірки, і помідори, все купити. Кріп, оце один такий стаканчик кріпу, воно ж тут у стаканчиках. Оце євро 60 стоїть, а я два взяла. Там ще були, а я думаю, там в мене є там у морозилці заморожено. Думаю, та хватить мені. Зараз ось салату собі зроблю, помідори, огірки, кріп, котлети собі жарила. На обід це буде. Ну, тоді пішла в Стокман, не Токман, а в Стокман магазин, взяла ще одну репліку. Це жіночі духи. Мейсен Маргела. Хороші. Ну, оце й все. Ну, це ж так походила, подивилася, погода покращилася, тепленько стало. Це повинна була до мене приїхати одна дівчинка з наших, забрати оцього стільця. А тоді вона позвонила, каже: "Тетя Наташа, та я не приїду, бо машини немає, а він важкий везти". Ну, кажу, дивися сама, дивися сама, не треба тобі, так і не треба. Хай поки в мене стоїть, надоїсть, я винесу його на смітник, та й все. От такі справи. Так що, так все нормально, все хорошо. В Україні теж вже погода змінилася. Це я таке там сміттячко маленьке якесь підібрала. А де воно діло упало? А де вже змінилась погода, вже попрохладнічало. Ну нічого, це ж сьогодні вже друге число. Сьогодні буду з Наточкою балакати, треба за хату заплатити за свою. Мені до четвертого срок оплати за хату. От. Ну, так все нормально, все хорошо. Нема ніяких новин, слава Богу. Не хороших, не поганих, воно як їх нема, так краще. От.
А завтра, мабуть, у мене, а дівчинка із наших попросила поїхати з нею в ТВТ. ТВТ — це така фірма від города, де оце в мене квартира, оце от ТВТ квартира. Оце де дають житло. Бо вона з дітями, і в неї є хлопець, з яким вона живе, але він не прописаний там у її квартирі, бо їй же ж, ну, він робить, і тоді там би він їй все перемішав. Це не його діти. От. А тепер вона хоче, вона перейшла вже на Кела. Ну, ті, хто тут живуть, знають, що таке Кела. От, пішла на курси, їй вже будуть за курси доплачувати, дітям дітські будуть платити гроші. От, і вона хоче, щоб оце ми завтра з нею поїхали. Вона написала, каже, по електронну таку заяву на житло. От, ще місяць тому. Каже, поїхати узнать. Ну, кажу, поїдемо, а чого не поїдемо? Ну, у неї курси, мабуть, до першої години. От, так ми десь у половина другої зустрінемося. От, та й поїдемо з нею. Подивимо, що там, як там, що там скажуть. От, ну, що ще хотіла сказати. Ну, так все нормально, все хорошо. А завтра я, мабуть, поїду до моєї подружки Леночки. Це вона ж була у Іспанії з сестрою, з дітями. І от вона завжди мене приглашає. Ну, приїдь, подивися, які я там сумки собі купила, і юбку, і купальник, і те, і се, і хлопцеві там футболок набрала. Приїдь, подивися та поспілкуємося, чаю поп'ємо. Вона такі хороші млинці готує. А й салат робила з капусти. Не квашену капусту, як ми оце, не сольону, а там, значить, морква, там, значить, капуста ж і перець сладкий зелений. От, і добавлена сіль, уксус і олія. І оце вона таке порозкладала в баночки, поставила в холодильник. Каже, приїжджай, покуштуєш, як тобі мій салат. Ну, так я їй пообіцяла, що я приїду завтра. От, так поспілкуюсь трошки. Ну, не поїду дуже рано, поїду десь, може, та о 10-й з дому вийду, десь к 11 буду в неї. Ну, от, побуду до пів першої, 2,5 години, та й сяду на бус, поїду до центра. От такі справи. О. А так все хорошо, все нормально, нема ніяких новин. Ще раз вам кажу. Ще раз покажу вам, давайте, та вже буду й обідати. О, ну да, обідать, бо їсти хочеться. Ось, оце те, що дали сьогодні там от церкви, а цю фруктонезу те, що я купила. Оце така, по єврику. Там фарш був, дві пачки за 5 євро, по 2,50, а фарш по 400 грам. Тоді що там ще було? Такі ото, знаєте, невеличкі паштет печіночний, там, мабуть, грам 250 за єврика. Піци такі невеличкі по євріку були. Ну, це те, що я побачила. Там якісь смаколики були, ну, такі невеличкі шоколадки по дві штуки на єврик. Так вони, мабуть, по 60 центів стоять чи по 62, а так дві штуки на єврик. Ну, таке посуд там кое-який, носків багато по євріку. Ну, мені воно не треба. Я оце те, що мені треба було, я собі взяла. А саме головне фруктонезу. Я люблю фруктонезу, оце груші, оцей конференц, це моя прям груша. І сливи оці люблю. Ну, яблука теж люблю, інколи хочеться і яблука з'їсти. Я їх чищу завжди, серединки вирізаю, можна в духовку зробити, тоді того сахарку туди або меду покласти ложечку. Можна мікро, можна у духовці. Ну, це як кому як подобається. Так що бувайте здорові, всього доброго, всього хорошого. Хай вам щастить, нова неділя почалась робоча, хто робить, хто не робить, щоб усе у вас було добре, хорошо. Усю неділю і всі дальніші неділі. Пока-пока. Тримайся, нескорена, люба ненька Україна. Тримайся.